По країні горіли нафтобази. На заправках заливали пальне тільки по талонах і заправляли тільки критично важливий транспорт. Ми купили бензин у бариги і поїхали порожньою трасою до Харкова знімати репортаж про місто. То був кінець лютої весни двадцять другого. Це Гамлет. В Харкові його знають всі. Комунальники, школярі, бандити, депутати, хіпстери, арт-тусовка, військові. На вулиці з ним фоткаються поліцейські, і його безкоштовно годують шаурмою в кіоску, що навпроти його будинку.
Вторую руку поставил, целься по мушке и целься им на голову или в так. И все.
Угу.
Пошли, пошли.
Я мертвий. Еще нормально.
На час нашого приїзду російські війська були відкинуті від міста приблизно на тридцять кілометрів. Харків готувався до повторного наступу. Половина населення покинула місто і поїхала подалі від війни, а інша половина вчиться жити по-новому, в новій реальності. Куди б Гамлет не пішов, за ним слідує запах табаку та фарби. Ми відкриваємо Харків, йдучи слідом за своїм персонажем. Він з ножем і в броніку, на якому розпізнавальні знаки добровольчого батальйону «Хартія». І щось мені підказує, що бронік тут не для захисту, а більше для стилю. Стилю, що гартується суворими буднями прифронтового міста.
Добрый художник, можно нам просочиться?
Та звичайно.
Если вдруг вам нужно что-то, вода.
Дякую.
Кураж, пойдем. Давай, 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 тут я раскрасит.
Гамлет – культовий художник, для якого вулиці стали галереєю. Вулиці, на яких життя за крок від смерті стало буденністю. Гамлет створює чорно-білі щоденники війни. Пише на стінах історію свого міста, історію своїх сучасників. Всім закордонним журналістам він повторює як мантру: «Я малюю, бо це наказ мого командира».
Гамлет, приветствую.
Вітаю!
Город все больше и больше твоих робота.
Вітаю!
Можна селфачок?
Звичайно, давай.
Звичайно, зробимо, тому що чому б ні?
Чому б ні?
<laughs> Так, разом до перемоги.
До перемоги.
Тільки так. Ну, це фото. Радий тебе бачити.
Настає ніч, і вулиці стають порожніми. Електричне світло тут не вмикають. Місто, огорнуте темрявою, завмирає в очікуванні. В місцевих телеграм-каналах з'являється повідомлення, що з російського Білгорода вилетіло три блядіни.
Это что, осколок? Или что это? Саня, осколок у порога. И вот осколки еще. Да, я с самого начала войны была здесь. Я следила за своей квартирой. Я думала, что если я не уеду, я наполню ее какой-то жизнью, что больше не за что держаться.
Після зйомок наслідків чергового ракетного удару ми залишаємось на центральній площі міста в повній темряві. першого березня дві тисячі чотирнадцятого року ця площа наповнилась людьми, які вважали себе частиною руської культури, які вимагали від'єднання Харкова від України та кликали Росію. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія прийшла в Харків. Ось так виглядає руський мір.
Хтось каже, що музи мовчать, коли гремлять гармати. Інші кажуть, що справжнє мистецтво – це мистецтво, створене в час катаклізмів. Є такі, хто вважає, що не існує ні мистецького, ні економічного фронту. Фронт є лише один – там, де гинуть люди. Але дехто переконаний, що мистецтво дає надію на життя в темні часи.
У зла є така штука, воно може бути суперстрашним злом. Але воно скінчується завжди. Зло знищує все. Все живе, і воно нічого не будує, воно тільки знищує. А потім, коли все скінчується, воно починає жерти саме себе.
Зараз Гамлет розмальовує російську ракету «Смерч», яка прилетіла на дах оперного театру, але не вибухнула. Ми спостерігаємо, як шматок тупого металу, що був начинений вибухівкою, перетворюється на арт-об'єкт.
Увага, оголошено повітряну тривогу, повітряна тривога. Прямуйте, будь ласка, до укриттів.
Харків – це місто на кордоні з темрявою. Темрявою, що прагне поглинути життя. Жителі Харкова боронять свій дім від цієї темряви. Жителі Харкова оплакують своїх мертвих, розгрібають руїни на своїх вулицях. Це місто, де продовжують жити проти смерті.